Продається чудова двокімнатна квартира в ЖК Перемоги на Олексіївці, недалеко від метро Перемога. Зупинка транспорту поруч. Незважаючи на відключення світла, трамваї і тролейбуси ходять. Я особисто йшла від метро пішки 12 хвилин. Квартира на сьомому поверсі дев'ятиповерхової новобудови. Площа 68 метрів. Квартира затишна. Капітальний ремонт був зроблений господарями для себе. Є велика засклена лоджія. Тут є і нові меблі, спальні ліжко і комоди, вітальний диван, велика шафа та письмовий стіл. Є також шафи в коридорі та санвузлі, так що не буде проблем зі зберіганням одягу або господарських речей. Побутова техніка, як і меблі, залишаються при продажу. Є бойлер та пральна машина. В кухні холодильник, газова плита та духова шафа. Вид з вікна у затишний двір з дитячим та спортивним майданчиками. Ця квартира вам точно сподобається. Записуйтесь на перегляд та переконайтесь самі.